Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас за традицією розпаковка вихідного дня, чим мені вдалося поповнити свою колекцію цього тижня. Зараз у нас на носі закінчується другий тиждень листопада дві тисячі двадцять другого року, і поки є світло, вирішив записати огляд моєї підбірки, поповнення моєї колекції різними речами, не тільки нумізматичної, але й боністичної, і перідромофілістичної. Це збирання таких ось квиточків різноманітних протягом буквально цього тижня, і навіть ще посилки ще з минулих тижнів тільки-тільки дійшли до мене, до рук, і вирішив зробити огляд, що у нас є. По-перше, навіть не знаю, з чого почати. Почнемо з, з такої знахідки. Трапились для, до рук п'ятдесят копійок дві тисячі двадцять п'ятого року. Буквально там трошки хтось їх вже відбиток, я думаю, що видно, якщо так близько подивитися, але в дуже гарному стані, ще не встигли їх сильно закоцкати. У мене буквально така одна є, і це ось друга трапилася до рук. Мабуть, що це вже останні двадцять п'ятдесят копійок, які взагалі будуть у нас в обігу, бо ми знаємо всі, що зараз з двадцять шостого року, скоріш за все, вже будуть п'ятдесят шагів, і це єдині монети, які залишаться розмінні в Україні. Тому, якщо такі речі трапляються в такому гарному вигляді, то можна, в принципі, відкладати їх. Так, це перша така знахідка, яка мені трапилась. Далі, на здачу, нарешту в магазині дали мені банкноту в сто гривень. Там, чим було, тим я туди її втулив. Я таким особливим боністом не являюся, але деяка підбірка банкнот в мене також назбиралася, і банкноти ті, які геть-геть-геть новенькі, я стараюсь також їх відкладати. Максимально ось сто, сто гривень, вони практично, тут особливо повинні бути кути оці рівними максимально. Ну, напишіть в коментарях, це ідеально, в принципі, рівні, або практично дуже близькі до ідеалу сто гривень. Ось вони не гнуті, нічого, новесенькі геть, двадцять перший рік, щоправда. Серія Е Д дев'яносто п'ять і так далі. Номер тут такий не, не цікавий, умовно, але сама банкнота в дуже-в дуже гарному стані. Практично в обігу як така вона не була. І думаю, що отут навіть бачу, якийсь є все-таки якась плямка невеличка. Зараз під світлом, коли ось так зробив, бачу невеличку плямку. Тому вже це не ідеальний варіант, але відкласти, в принципі, якщо в колекції немає, таку можливо. У мене є деякі плямки, вже зараз бачу. Ну, це фарба, фарба залишилася, мабуть, ще, можливо, з банкомату. Ось моменти, коли її видають з банкоматів, то такі фрагментики можуть бути.
Можливо, з часом вони здорожчають, ну не знаю, я такі речі, якщо трапляються на руки з банкомату або десь на решту, то я їх стараюся відкладати. Не, не такі то це великі гроші, щоб їх відразу віддавати в обіг. Так, це ми розглянули. Далі поповнилася моя колекція і квиточками. Ось такий проїзний квиток, учень. Це мені діти в школі приносять ці всі власні квитки. І від їхнього, від їхніх, умовно, відвідань міського транспорту такі і залишилися. Так, я зараз це приберу, щоб воно мені не заважало трошки далі. Я на одному з минулих оглядів робив розбір квитків, тільки колекція, яка в мене назбиралася. А колекція тут у мене вже така, ну, умовно колекції назвати і важко, але підбірка така, в принципі, непогано вийшла. Тут навіть не все поміщається. Зараз я трошки більше піднімлю об'єктив, щоб було видно. У мене там всього декілька років, як я зібраних декілька років по оцим ось проїзним квиткам. Це все наші одеські квитки. Я не знаю, як в інших містах, у нас ось такі ось проїзні діють. І ось пішов двадцять п'ятий рік. Це в мене якраз буде поповнення по жовтню. У мене, на жаль, вже закінчуються ось такі листи. Я колись купив собі, в які можна складувати ці проїзні. Це візитниця була насправді, там було близько десятка чи навіть більше отаких от комірок для того, щоб там зберігати візитки. Але ці візитниця дуже до візиток в мене як таких не так багато, я їх в окремий альбом собі там позбирав. А от для отаких проїзних квитків воно в самий раз. Ось у мене вже й жовтень поповнився. Це в нас є. І зараз виникає проблема, де зберігати ось такі квитки проїзні, бо у мене закінчилися ось ці візитниці і виникла тепер проблема, як їх нормально зберігати. Прошустривши інтернет, пошукавши, знайшов, там є, можна самому паяльником їх пропаяти, під лінійку поробити шаблони і під них вирізати і паяти. Ось пробну, пробну собі зробив таку варіацію. Думаю, в принципі, вийшло непогано, умовно. Ну, звісно, що візитниця набагато краще, але бюджетний варіант для квитків, бо це таке, як річ, яка недорога, я особливо витрачатись на неї не планую і оформлено більш-менш нормально. От поповнилась моя колекція цілим листом п'ятнадцятигривневих квитків. Тут номери йдуть підряд: п'ятсот дев'яносто другий, третій, четвертий, п'ятий. Весь лист. Вони всі в мене потім взагалі в одну пачечку зайдуть. Я, мабуть, їх так і залишу. І ось оці ж синенькі продовжуються аж до шістсот десятого номера. І коричневі далі пішли. Восьма серія, восьма, двадцята, двадцять друга, двадцять дев'ята. Додалися кілька у мене отаких зелененьких квитків, і вони також підуть в колекцію. І зараз я переп... напаяв собі таких листів близько двох десятків, і оце все Безпорядок оцей весь буду перекладати, оформляти його більш-менш в нормальний вигляд, щоб воно якось виглядало більш <clears throat> презентабельно, бо, я ж кажу, закінчились листи і немає тепер куди їх і нормально як складувати. Так, зараз ми це все відповідно прибираємо. Це такий короткий, а ну, а, ні, ще один у мене квиточок, до речі, з'явився. Я, мабуть, їх поки що прикріплю, щоб вони не заважали мені. І ще один квиточок, ледь не забув, приїхав мені з території сусідньої Молдови. З Молдови ось такий квиток також приїхав. Так, я ж кажу, діти у мене в різних країнах бувають, в ближнього зарубіжжя, і інколи не тільки. Хтось в Іспанії, можливо, в Австрії був, бо я працюю в двох школах, і там в одній приватній школі там діти дійсно мандрують, десь виїжджають, чи батьки десь за кордоном працюють, то тоді хтось десь, якщо бував, бо особливо на канікулах, то мають змогу, відповідно, залишаються в них такі квитки. Кажу, ви їх не викидайте, вони вам все одно не потрібно. А мені от в колекцію поповнити, покласти отакий альбом, для того, щоб показувати іншим дітям і зацікавити їх, щоб можна такі речі колекціонувати, буде що показати. І вони з радістю мені ті квиточки приносять. Там тиждень проходить, десь хтось щось, якийсь квиток можуть принести. Так, я вже це все розглядав, можна це все перелистувати далі, а Молдови в мене ще немає. Це все транспортні, транспортні різних країн. От у мене пішли іноземні. Так, це ще Україна, це Польща вся сторінка. Я ж кажу, я їх витратив вже практично всі ці візитниці, вже нема куди <clears throat> відповідно складати їх. Так, це також Польща. І це Польща. А ні, тут вже іноземні пішли інші. Так, а куди ж його тепер покласти? Так, умовно, можливо, їх доведеться для нього щось придумувати нове. Або покласти, а ось є одна. Це також Польща йде. Тут і Німеччина, в мене деякі країни вже зібрані різні. А тут треба буде перепаяти це все. Ну, поки що умовно можна її, цей квиток покласти сюди. <clears throat> Вже далі будемо потім що думати попередньо, щоб він собі рівненько лежав. Поки що нехай буде ось тут. Так, і перейдемо тепер до найцікавішого розпаковки по монетах. Що мені вдалося накопичити ці дні і чим я почав займатися в плані інвестування, які монети я почав скуповувати. Для колекції там, само собою, йдуть ті, які під, прикуплюю собі. По Україні я умовно зібрав Нейзильбер весь. Залишилося тепер поступово робити по ньому огляд.
І деякі монети докуповую просто як інвестиції. Ось у мене по Укрпошті я собі нареєстрував на Укрпошті два нуль цілу купу аккаунтів. І по них поки що безкоштовно отримую всі оці посилки. Крім, тут одна чи дві в мене прийшла по базовому, базовій відправці, а всі решта по пріоритетному. Відповідно, доставка мені обходиться безкоштовно. Мені це дуже і дуже подобається, але, на жаль, вже аккаунти закінчуються, далі перейдемо на нормальну оплату. Так, отже, одна з посилок прийшла нам від Юрія Вигівського із Житомирської області. Перша з посилок. Запакована так вона на совість. Так, зараз я беру ножиці і поїхали. Умовно переходимо до основної частини нашої розпаковки. Я кілька лотів своїх продав. У мене на Віоліті були державні символи в Нейзильбері. Продав їх. Продав, у мене був лист банкнот. Лист банкнот е- з гривнями, такий не розрізаний лист банкнот. Я їх, у мене ще декілька залишилося. Я от частину таких речей продаю, а на їх місце, відповідно, купую інші цікаві речі, які, думаю, що в перспективі будуть дорожчати. Тому має сенс. Думаю, що вигідно, в принципі, купувати ці речі. Так, візьму поки що ножа. Тут так запаковано нормально, з усіх сторін скотчу не пожалкували. Так, мабуть, ми звідси почнемо. Ось так. Хочеш, як завжди, швиденько, а воно швиденько не виходить. Так, десь у мене ще був канцелярський ніж. Я його десь уже поклав і не пам'ятаю куди. Бо цей ніж не хоче так різати. Ось тільки скотчу наклеїли. О, аж об'єктивчик не злетів. Так, це у нас не хоче воно відкриватись так відразу. Так, тут відкрилося і ще тут залишилося. О, тут головне так роз, розбирати, щоб не, не пошкодити саму продукцію, бо таке в мене вже раз було.
Один раз. Так, це у нас монета «Мешканці морських глибин». Мешканці морських глибин для мене дуже перспективний набір. Їх тираж п'ятдесят тисяч, ось він написаний. Я їх прикупив, я із через на мами, на невістка, брат. Чотири набори я таких прикупив. Ось, а далі вже я їх купую з рук, на аукціонах, в Фейсбуці, на Віоліті дивлюся, на новому аукціоні. Ось, і прикупив собі декілька таких наборів. До речі, бачив у одного із продавців, коли попало два, дві однакових монети ось такі. Тут вони, до речі, бачите, верх ногами, поки їхали, мабуть, чи, чи так з банку вони йшли, чи перед цей. Вони перевернулися, взагалі не буду їх чіпати, хай, мабуть, так і будуть. Рак-самітник і бичок-кругляк. Це моє рідне Чорне море. Моє рідне Чорне море, Одещина. Тут Крим, до речі, намальований, і я як житель півдня, житель моря близько, до мене ця тема дуже близька. Тому взагалі мешканці морських глибин — це тема тут і про, е, про тваринок, і про море, все одночасно. І таку річ, я думаю, що варто прикупити собі. Бачу в них інвестиційну цікавість для мене. Брав я їх. Ціна їх зараз на ринку на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, перша половина листопада. Зараз, до речі, пройшла друга, другий продаж ось цих монет в інтернет-магазині ен бе у. З рук їх можна брати від тисячі шістсот п'ятдесят до тисячі вісімсот до двох тисяч. От їхня зараз така ціна. Цю я взяв за тисячу вісімсот шістдесят чи тисячу вісімсот сорок приблизно мені обійшлася. Я почав з перших, які почали викидати на ринок, почав їх купувати. Так, це перший такий набір. Наступний, це мені прийшов від Юрія, де він там загубив. Це Нова пошта Київ, це ні, не то. Павло Катига і Юрій Бацула. Так, ось. Так, значить, Павло Катига. У Павло я часто також купую продукцію інколи. У нього якраз я брав, хто пам'ятає, я робив огляд по монетах Мотор Січ декілька штук, потім Хрещення Русі в дуже гарному стані, також багатенько прибрав, там у нього, він їх продавав в кількості, я умовно по оптовій ціні їх у нього забрав. Ось, а тут він мені написав, що є в продажі, є в наявності мешканці морських глибин, і за ціною він мені віддав їх по тисячу шістсот п'ятдесят, цих мешканців морських глибин. І зараз я перейду до їх огляду. Так, а тут щось два пакети, один і ще є інший.
Так, і зараз ще в нього один замовив набір, написав мені, чи ще не треба, написав, що заберу по тій самій ціні, і ще один такий набір. Тобто ціна плюс-мінус вона однакова на мешканці морських глибин до двох тисяч. За дві тисячі вони там рідко перевалюють, там ціна то піднімається, то знову рос-, то, то знову просідає, але нижче тисячі шістсот, тисячі шістсот гривень я не бачив ціну, щоб їх продавали. От тисяча шістсот п'ятдесят, тисяча сімсот, тисяча сімсот п'ятдесят. Хтось зі старту буквально такі ціни ставить, хтось е- там з одної гривні виставляє на продаж, але плюс-мінус ціна поки що тримається ось так. Так, зараз тут, тут також скотча не жалкували, наліпили. Так, щоб було надійно це все упаковано. Так, як його тепер так відкрити? У мене ж оцих пакетів так збираю, збираю, думаю, а хай буде, що потім пригодиться, як то кажуть, не викидай, пригодиться. Але з часом їх назбиралося стільки, що я не продаю стільки товару, щоб мені було стільки треба. Так, ось ще одні мешканці морських глибин. Так, мені ж цікаво, що там всередині не попалося. Там два, два різних. Ні, тут знову рак і бички, все нормально. Другий набір мешканців. Так, далі. Від Юрія Бацули з Калинівки Київської області. Значить, цей другий набір тисяча шістсот п'ятдесят, цей також за, цей пішов за тисячу вісімсот сорок чи вісімсот шістдесят. Я точно не пам'ятаю, бо я їх одночасно на, на двох паралельних, у двох паралельних продавців їх купував і, відповідно, десь в мене в блокноті воно записано, але зараз не хочу вже піднімати, ті, шукати по тих блокнотах ті записи. Просто орієнтовна ціна плюс-мінус на той момент була однакова. Так, наступний. Тут от ви бачите, <clears throat> також не пожалкували захисного матеріалу. Така плівка. Юрію Бацулу великий привіт. Та й Павлу Катигі також привіт. За те, що товар упакували надійно, якісно. Я задоволений, що товар цілий. І їм, думаю, буде приємно. Так, це все є.
А, тут ще, ще один такий. Нацбанк гірше пакує, ніж пакують продавці, які з рук, яких я брав. От якраз оце у Юрія Боцула я бачив в нього. Йому трапилося два рака самітника по монетах всередині. Ось так. Тут також набором все нормально. Претензій ніяких немає. Все, все класно. Так, це ми можемо прибрати. Зараз воно не потрібно. Так, і моя невістка мені передала ще дві покупки. Каже, забирай свої посилки, бо ще я вже, вже забув, я вже за них забув, що я просив їх купити. Так вже час пройшов і так вони тільки-тільки до мене дійшли. Так, ці ножиці великі, а толку з них, з цих великих ножиців зараз. Так, є. Тут вони ще заліпили ось такий конверт. Це, мабуть, ще з тих, що коли конверти закидали. Так, і тепер я вже забув, яких... Вже забув про такі конверти. Давно їх у мене вже не було. А, тут ось є ось такий момент. Можна його обережно відкрити, щоб конверт ще можна було повторно використати. Так, це у нас є. Тут якась монета. Ага, та тут ще й крута монета. Дивіться, яка красота. Тут у нас САУ Богдана. Богдан у мене всього там одна чи дві. САУ Богдана, серія «Українська бавовна». От якраз Богдану буде чим поповнити. Мене, мені в альбом там, до речі, по-моєму, однієї не вистачає, щоб поставити. САУ Богдана — це українська така гаубиця, якщо не помиляюсь. Так, є. І ще друга. І остання, це те, що, те, те, що од невістки дійшло до мене. Там вже нові посилки надійшли, а я ще ці розпаковую. Там ще десь у невістки повинна бути Богдана. Не Богдана, а з останнього, що продавав ен бе у, «Мешканці морських глибин». І безпілотник там зображений, забув назву. Там, де операція «Павутина». Пам'ятаю, що там, пам'ятаю картинку, як виглядає сам навіть блістер, а забув, як називається монета. Так, а до речі, я не подивився, там ще всередині чек має бути. Так, точно, ледь не викинув, згадав, що ж чеки повинні ще бути. Так, САУ Богдана сто сімдесят шість гривень. Так, а купувалась вона тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, зараз півтора місяці пройшло з моменту покупки, дати замовлення, і тільки-тільки зараз я дійшов до неї, щоб її розібрати. І друга Друга посилка, дивіться, тут уже чек знаходиться не всередині конверту, а ось тут буквально був, тільки що я його відкрив. Чек уже зверху. А тут по чеку у нас що? Розстріляне відродження Хвильовий і Юліан Шпол. Ага, це ще, це ще з тих монет, ще коли вони були. дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це ще початок вересня, зараз уже більше двох місяців пройшло. Це Юліан Шпол і Хвильовий. Ну, це монети не дуже популярні серед колекціонерів. Всі хочуть от зараз щось по типу тварин, щось по типу військової такої тематики, також дуже популярна тема. Як воно буде з часом? Тварини завжди дорожчають, особливо з виходом якоїсь нової монети з тваринами. А от військова тематика побачимо з часом. Зараз щось прогнозувати складно. Так, а таких я вже набрав вдосталь у мене цих і Юліанів Шполів, і Хвильових. Круто зробили, звісно. Тут єдине, чим відрізняється від, від інших із видатних особистостей, це те, що вони номіналом п'ять гривень йдуть. п'ять гривень. До того вони були всі двогривневі. Так, розстріляне відродження і Микола Хвильовий. Два відомих. Два відомих. Отже, отакі у нас, отакі поповнення у нас цього тижня. Юліан Шпол Хвильовий, САУ Богдана. Ось і заінвестував я мешканців морських глибин. Три штуки поки що. Поки що три штуки. Це тільки до мене дійшли, зараз ще, ще декілька йде. Ось такі от справи. Ну і плюс банкнота п'ятдесят копійок. І квитки вже, відповідно, ставити сюди не буду. Так, хай вже вони собі лежать в альбомі. Ну що ж, любі друзі, залишайте свої відгуки, особливо напишіть, що ви думаєте про набір мешканців морських глибин, чи, за, чи не занадто переплачувати зараз в них таку ціну в тисячу, умовно, від тисячі семисот до тисячі вісімсот гривень на ринку. І чи бачите ви перспективу росту в них в найближчому майбутньому. Чому я їх скуповую? Через те, що це перші монети в серії, у двадцять шостому році буде друга, а ще є мешканці морських глибин. Ну, з того, що я чув, що, мабуть, яких тільки два буде випуски, перший і другий. А можливо, Нацбанку сподобається, ще буде третій і так далі. Як перша монета, перші монети в серії був серія мешканців морських глибин. Не серія мешканців морських глибин, хоча і так, і так інколи вживається. Взагалі флора і фауна по факту, а там хто його знає. Ось. І Ще, ще раз кажу, чи, чи варто в них вкладатися в ці монети, чи не варто. Я просто слідкую за іншими нумізматами, ті, тими, які купують перепроду, то вони також скуповують їх. А вони, мабуть, щось знають, раз вони їх скуповують. А там побачимо з часом, якщо вони здорожчають, то наскільки? Чи, чи зараз це вже занадто велика ціна. З цими явно не прогадав, бо Богдана САУ чотириста-п'ятсот гривень, така їхня ринкова ціна. Ця за сто сімдесят три, бери, такі треба брати по ен бе у, ніколи не прогадаєш. Юліан Шпол і Хвильовий, ці недорого навіть в банках, там в районі від двохсот гривень можна купити, бери скільки хочеш. А от такі монети дістати в банках досить складно. Їх там практично відразу розбирають. Ну що ж, на цьому будемо прощатися. Бережіть себе, бережіть свої, своїх близьких, мирного всім неба, здоров'я, нумізматичної вдачі, і все у нас буде добре. І до наступної зустрічі.